Ой, хто там дзвонив? Не бачу нікого. Ніби дзвоник дзвенів. Мабуть, випадково. Ясний день, височінь, сонце промениться. Але ж сплю не вночі, вдень чудово спиться. Коли сонце встає, я собі лягаю. Сонце спить, це моє, я в лісі літаю. Ой, знову дзвенів. І вітру немає, щоби шарпнути міг. Зовсім засинаю. Я вже заснула. Ух, ух, бешкетники малі, добре налякала, щоб не пхались взагалі, щоб спокійно спала.
Не боюся, не злякався і зовсім не страшно.
Прикрих звичок набрався, надто ти відважний. Ух, ух, спущу дух. Біля мене коза з дітьми оселилась. Старші діти до забав дуже спритні вдались. Та й малим поруч з ними, скажемо, не нудно. А з сусідством таким інколи є трудно. Та пусте, не біда, й не таке бувало. Я ж була молода, теж не нудьгувала.
Що, сова знову спить?
Мабуть, знов заснула.
Що б таке нам вчинить?
Слухайте, придумав.
Думав він не дуже довго, отже бавимось у вовка.
Весело навколо, водимо ми коло, що шумить, що гуде, той до нас із лісу йде. Голочки стирчать із спинки, як на гілочці в ялинки. Це їжак, це їжак, не злякались ми ніяк. Весело навколо, водимо ми коло, що шумить, що гуде, той до нас із лісу йде. В нього зрадися ми ноги, а на зачіску роги.
Це на нас мандрує лось, ми його не боїмось.
Весело навколо, водимо ми коло, що шумить, що гуде, той до нас із лісу йде. В нього має двоє вуха, та недобрі слуха, зуби дуже добрий хвіст, хто нечемний, того з'їсть.
Вовк лихий, ховаємося, швидше Розбігаємося.
Перший, другий, третій, п'ятий. Зараз буду всіх шукати. Я голодний, дуже злий, кого знайду, буде мій. Ти погано заховався, тож мені тепер дістався. І тепер у лютій злості порахую твої кості.
Ні, мене не треба їсти. Я того не дуже чистий. І даю я чесне слово, сюди потрапив випадково. Та чекай-но, дуже дивно, ти до вовка не подібний. Де твій вовчий хвіст зухвалий, писок твій занадто малий, гострозуба те щелепа.
Я усе це вдома маю, я добро своє ховаю. Та оскільки ми знайомі, зараз принесу я з дому.
Якось прийшов я невдало. Вовк цей злий, хоч і дуже малий, та боюся його злості, дійсно порахує кості. Шкода, ліс цей немаленький, я ж і далі голодненький. Зранку з'їв двох світляків. Чи не світяться з боків? Маю бути я мудрішим, тож тікатиму хутчіше, підключу свої я ноги, пробіжуся вздовж дороги. Може, серед квітів вдасться підживитися обідом? Чи хто рибки не ловити, та відразу й морду вмити. Бачу, ось тут є вода, подивитись не біда. Слухай, рибка, цип-цип-цип. Ні, напевно, риб-риб-риб. Ну і де же це вона? Зараз вип'ю все до дна, і тебе я упіймаю. Ох, і світлий розум маю.
Знов забави козенят, знову галас немалий. О, а це ще хто такий?
Відповім без недомовки. Я тут чекаю вовка. Ох, і втрапив я в халепу. Він подався по щелепу.
Нісенітний ти сіренький, він великий?
Ні, маленький.
То отож ти помилився, тут даремно опинився. Вовка в лісі в нас нема. Бачила б його сама.
Може, це ведмідь мене хоче обдурить.
Ні, ведмедів теж немає. І мисливців не буває. Хіба мишу вполювати? Нас тут звірів небагато. Півень, Я коза, хом'як. Бачиш, небагато, так.
Півнів різних хом'яків не боюсь ні трішки. А коза це хто такий?
Та козі б травичку мати, листя може схрумати, а щоб звіра вполювати, годі й подумати.
Тож кози я не боюся, вирішив і баста. В цьому лісі залишусь.
Зачекай, зубастий, бач, який прудкий та скорий. А яка від тебе користь?
Користь невелике діло. Вас, скажіть, давно не їли?
Ні, ніколи.
Це пусте, тож подбаю я про те, щоби ви не розслаблялись і мене чим більш боялись.
Що ж це діється? Алярм!
Та не репетуйте дарма, геть ховайся, не кричи, сиди тихо та мовчи. Зараз піду до кози, не минути їй грози. Відчиняйте двері, вовку, я прийшов вас їсти.
Будеш так кричати довго, я замок повісив.
Ти не вовк, мені збрехав.
Що, тебе я налякав?
Відкривай, мале брехло, бач, тобі не повезло. Я голодний, дуже злий. Відкривай же, мій смачний.
Це кому не повезло? Хто спричинить дітям зло? Хто це в нас такий пузатий, хоче вдряпатись до хати?
Ти козища.
Коза. До кози ти, я коза. Де ж тепер твоя гроза? Дірок в брюсі ще не маєш, отже зараз дочекаєш.
Ой, рятуйте, це козище грозі, так зробить дірище.
От негідник буде знати, як дітей моїх лякати.
Мамцю, мамцю, ти прийшла!
З вами я, малята, молочка вам принесла, ну мерщій до хати.
Врятувався чудом я, просто пощастило. Десь сховаюсь. Ось нора, геть же втратив сили. Голову запхав, а хвіст зовні виглядає. О, додати трішки хист і хвоста немає. Але в тій норі апчхи, порохи та тісно, повно якоїсь трухи, мотлох всюди різний. Чути запах мухомору, я ж від нього буду хворий. Зачекаю, щоб коза залишила хату, а маленьким козенятам нікуди тікати.
Там за лісом далеченько, трава свіжа, зелененька. Мушу я туди сходити, вам слід дома посидіти. Зачекайте та вважайте, вовку ви не відчиняйте.
Звідки ж будемо ми знати, хто там стукає до хати?
Заспіваю пісню вам, що колись співала. Вовку спів не по зубах, ви б його впізнали.
Ледь не вмер у тій норі. Хто живе в такій дірі? Але маю добрі вуха, все, що треба, я підслухав. І відгадка тут проста. Я співав і ситим став. Тук-тук, не чекайте, швидше двері відчиняйте, не баріться, ось тут я.
А де пісенька твоя?
Заспіваю, ще й станцюю, про кобилу вас влаштує. Лукою ходила, сива як кобила, клишоного та стара, я своя віджила, голову розбила, отака похила, сива як кобила. Відчиняйте, козенята. Мама змучилась чекати, довго мамка вже чека.
Мама пісня не така.
Не сподобалось, будь ласка, в мене є іще запаска. Я на вулицю пішов, та яєчко там знайшов. Ой, я на вулицю пішла, та яєчко там знайшла. Сіла, щоб яєчко з'їсти, потім скочила до міста.
Не повір, хоч трісни, у матусі інша пісня.
Що ж мені робити? Як потрібно пісню зробити? В кого знав би я слова? Певно, тут живе сова.
Знову ти.
Досить тримати, маєш пісню заспівати.
Я співати? Ти здурів?
Поки я тебе не з'їв, маєш пісню заспівати, що співала й козенятам їх рогата грізна мати. І на цілий ліс не ухай, заспівай мені на вухо. Повтори ще разочок, щоб запам'ятав я точно. О, щоб добре пісню вити, маю я перекусити.
Себе тобі не дам, я тобі не по зубах. Ти не їстимеш мене. Обіцянка не дурне.
Ха, у вовка обіцянка, не така, як ти, цяцянка. Занадто вже стара, тверда та дрібненька. Так, пішов пісень співати, ніби я ха-ха їхненька. Козенятка мої маленькі, повернулась ваша ненька. Молочка для вас повне вим'ячко. Відчиняйте швидше, діточки.
Мамо, мама там співає, зараз двері відчиняю.
Що, малий, позбувся слуху? Зараз би лишився духу. За дверима вовк співає, голос дуже грубий має.
Але ж пісню заспівав ту, що й ваша ненька. Тож чому не відчиняв ти мені швиденько?
Голос його І грубий, він віщує зубу, тож мерщій додому, не відчинимо такому.
Ну і що тепер робити? З розпачу хіба завити? Думай, вовче, думай, думай, маєш голову розумну. Браво, знаю співака, то наука не тяжка, він навчить мене співати, так як мама козеняти. Десь тут півень проживає, та й смак він добрий має. Друже, я тебе вітаю.
Вибачте, я вас не знаю.
Файно, будемо знайомі. Добре, що пішли ви з дому. Бачте, він мене не знає. Вовк голодний вас вітає.
Вас не маю честі знати. Може, вам щось заспівати?
Пісня пуза не вгодує. От що я запропоную. Вже навчи мене співати, так як мама козеняти.
Може, краще соловейком? То я вмію, то хутенько.
Я сказав тобі козою. Ти глухий чи що з тобою?
Добре, як козою, то співати треба ме.
О, подібно, навіть дуже. То віддай цей голос, ну же.
Неможливо, не віддасться.
Міг би й дужче постаратися, то вдихни в мої легені, ці козячі теревені.
Передати аж ніяк. Голос це не є п'ятак.
Що ж робити? Хочеш, маєш ти мене навчити? О мене тебе гроза, як запію, мов коза.
Захотіли того самого. Отже, почнемо із гами. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Докладіть і ви зусиль.
Де фасоля? Що ж ти думаєш мене здурити? Що ти мутиш? Стережися, бо в обід мені згодишся.
Ой-ой-ой, та не сваріться, голос вам іще згодиться. Голос справа дуже тонка, потребує він настройки.
Ме. Ну що, подібне?
Підтягнути ще потрібно, бо коза ця, наче мишка, підтягнує струни трішки.
Ме. Таке саме.
Радий був допомогти. Можу я тепер іти?
Певно, друже, певно можеш, тільки я тобі поможу. Півень дуже гоноровий, гонору як у корову. Смаку зовсім геть не мав, наче подушку вжував. Фу.
Козенятка мої маленькі, повернулась ваша ненька. Молочка для вас, повне вим'ячко. Відчиняйте швидше дірочки.
Мама, мама, нам співає, зараз двері відчиняє.
А якщо це знову впевненості не маю.
Він ходив не дуже довго. Але ж як співає.
Ти, малий, кінчай базар, мати я твоя коза. Відчиняйте, кляті діти, скільки маю я просити. Зараз повернусь до лісу, щоби міг вас вовчик з'їсти.
Чуєте, я що казав? Наша матінка не зла, щоб такі слова казати, не потрапить вовк до хати.
Мамо, мамо, не йди, я впущу тебе сюди.
Схаменись, поглянь в шпарину, вон видно вовка сіру спину.
Надто мудрі козенята. В маму ви такі, чи в тата?
Та напевно, що не в тебе. Вовка в хаті нам не треба.
Ну і прошу вам, піду і не повернуся, навіть якщо у біду ви втрапите.
Боюся, він про чого говорить там?
Привиди тут ходять, скоро ніч, я козенята міг би стать в нагоді. Я б примари не пустив, я б у дурні їх пошив.
Про які примари мова? Маячня, що друге слово. Забирайся геть, вовчара, лісу нашого примара.
Та йду, вже йду у власний дім. Все одно вас сьогодні з'їм. Я маю розуму багато і скористаюсь ним, малята. Вони побачили в шпарину мою, ну звісно, сіру спину. Щоб їх зарано не лякати, мушу я перефарбуватись. Відчепись!
Траля-ля, траля-ля, дрижить земля, дрижить земля. І всі захоплені, он як, по тій землі іде хом'як. Таким буде віднині, як розіться на зернині. Буду більше, ніж ведмідь. Треба вчитися ревіть. У. Ой, рятуйтесь від біди, вовк до нас прийшов сюди.
Циц, тихіше репетуй, що там тягнеш, рапортуй.
Та мішок ось.
Не так тихо, що в мішку цім? Хом'ячиха?
Що ви? Борошно там є.
То тепер воно моє. Борошно це птах такий, можна з'їсти, він смачний.
Роблять борошно для хліба. Я сирим його не їв би.
Не сирим, то значить як?
В нього буде гарний смак, якщо тісто замісити, гарно дрова розпалити, потім треба випікати і лише тоді вживати.
Тю, та це Вовча справа, бавитись в такі забави. Дай но гляну, як воно, борошно чи порошно. О, чудовий білий колір, бач, і того є доволі. А ти, малий хом'ячисько, швидше йди до мого писка.
Не треба, відпустіть. Від мене живіт болить.
Мій живіт нехай болить, не твоя турбота. З'їм тебе у чужий мить, то смачна робота. Ой. Кожен проситься на волю, ніби вчились в одній школі. Ой, не їж мене, не їж, ой, не зараз, а коли ж? Непогано. Цей хом'як був досить смачненький. От іще б три рази так. А, забув, я ж ненька. Тут не я і тут не я, білий та квітковий, гарна й пісенька моя, не вовча в ній мова. Вбрався у такий парад, йду тепер до козенят, поки кізочки немає, врятувати всім дарма. Козенятка мої маленькі, повернулась ваша ненька, молочка для вас повне вим'ячко, відчиняйте швидше, діточки.
Чую мамині слова, гарно й лагідно співа.
Підійди до вікна, хочу бачить тебе я.
Добре, синку, без проблем, ти мене впізнаєш певно.
Це мамуся, наша мама, біла, гарна, ще з рогами. Ми позбулися біди. Мамцю, швидше йди сюди.
Ай, це
Вовк такий зубастий!
Так, малі, усім вам масло. Скільки ж їх, шість або вісім? Добре, зміг усіх їх з'їсти. Вовк вам, браття, не дурниця. Так, пішов я до криниці. Важко стало говорити. Мушу я тепер попити. О, і рибку вполював. Ситий, не голодний. Ситим я вправнішим став. Ситим бути модно. Ой, рятуйте, ой сюди, швидше допомогу. Ой, на дно йду, води тут занадто много.
Ти неправильно сказав. Не много, а багато.
О, а ти тут звідки взявся? З'їв я козеняток.
Заховався я під стіл, ти мене не бачив.
Надто мудрим видавсь ти для вовчої пащі. Поможи мені, витягни з криниці.
Не всі такі дурні, щоб тобі згодиться. Зараз мати вже прийде, велика, з рогами. Дір наробить у тобі, ще й поб'є ногами.
Не лякай мене, рятуй.
Стану дуже чемним.
Все дарма, не репетуй, не умовиш мене. Маєш знати все одно, з пузом ти підеш на дно.
Ось тобі виплюну я рибку, тож тягни, витягай же швидко.
Бач, розмріявся. Ні-ні, не буду тягнути. Виплюнь всіх братів мені, щоби не втонути. А не виплюнеш, тоді дочекайся маму. З головою у воді.
Ти такий упрямий.
Не упрямий, а упертий, треба вчити мову.
Це скажу тобі відверто, сталося випадково.
Випадково всіх з'їдаєш чи слова не ті вживаєш. Добре, йди ти вже додому, бо мені усе одно.
Не втримаєш матлаву, краще виплюну сову. Фу, іди собі літай, мене добрим пам'ятай.
Та який ти добрий, вовче, та загинув би вже скорше.
Лихо, далі йду до дна.
В цьому не моя вина.
Вередливо ще й глузує, півень хай мене врятує.
Виплюнув мене вовчара, мабуть, я тобі не пара.
Поможи мені, коханий, сам з криниці я не встану.
Ти, вовчисько, зле співаєш, може, краще попірнаєш?
Видно, доля вже моя така, щоби далі жити. Отже, треба відпускати хом'яка.
Хто хатинку порозламав, порозкидав речі, певно, хтось тут побував дуже недоречно.
Просто виніс я сміття та прибрав твоє шмаття. Тож рятуй моє життя, пожалій хоч трохи.
О, рятуйтесь від біди, вовк до нас прийшов сюди, всіх ковтає, ще пірнає, о, рятуйтеся, втікаю.
Стій, хом'яче, ти куди? Знов не виліз я з води, але сам не дам я ради вилізти на гору. Отже, треба відпускати козеняток. Шкода.
Козенятка мої маленькі, повернулась ваша ненька. Молочка для вас, повне вимічко. Відчиняйте мені швидше, діточки.
Мамцю, мамцю!
Налякалась, ти живий.
Живий, сховався я від лютого вовчари. Ох, який же він нездара.
А де інші козенята? Їх чому нема у хаті?
Мамо, він маленьких з'їв, так від того потовстів, що звалився до криниці. В ній він ледь не утопився.
Вовк криниці геть до хати і не квапся вилізати.
Можна і мені піти та тобі допомогти злого вовка подолати.
Я сказала геть до хати. Гей, злодюгу ти гульбісо, смачно було діток їсти. Зараз ти відчуєш смак, зараз ти пізнаєш як. Дір нароблю я рогами, потопчу тебе ногами.
Ой, не треба дір робити, Та ногами мене бити, козенят я сам віддам, виплюну на радість вам.
Мамцю, мамцю. Вовк нас з'їв, та як бачиш, ми живі.
Нащо ж двері відчиняли, якщо я вам не співала?
Відчинили ми даремно. В пузі нудно та є темно. Вовк не вив і не ричав, твоїм голосом співав.
Ще й того навчився, щоб він провалився. Ви, мої малята, швидше йдіть до хати. А я цього вовчугана мушу допитати, як він пісню мою вкрав.
Вибачте, я не знав, що обернеться все так. Ах, який я неборак.
Зараз я за моїх діток у тобі нароблю дірок.
Не чіпайте мене, прошу, стану я тепер хорошим. Буду я траву жувати і на кістки не зітхати.
З того часу вовк до нас більше ні ногою. Знає, що в недобрий час зустрівся з козою. Мабуть, діри залатав, що коза зробила. А от чи хорошим став, знати б я хотіла.
Отже, друзі дорогі, мусите ви знати,
що багато є вовків.
Не пустіть до хати.
Хай співають вам хоч як солодко та ніжно.
Вовк то або вовкулак.
В літній день чи сніжний.
Ось вам застереження.
Будьте обережними!
Wild and we can't be tamed. And we're turning the fire into a zoo. You, I got this, feel the fire in my veins. Run to the beat, we can win them all, it's okay. Prove it to anyone else who doubts we'll rise. Solve the case, chasing dreams underneath the sky. Yeah, we only reason we are here is to celebrate. Keep the music playing. Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed. And we're turning the fire into a zoo. Come on, keep it up. It's fun if you're down to break. And we're turning the fire into a zoo. I got this worth dying for tonight. Run with the pack, we can't win them all, but we fight. Prove it to anyone else who says we can't. Solve the case, living loud with no regrets. Yeah, the only reason we are here is to celebrate. Keep the music playing. Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed. And we're turning the fire into a zoo. Come on, keep it up.
It's fun if you don't to break. And we're turning the floor into a zoo. I'll take you higher. I'll take you higher. I'll take you higher.
Молодці!